Що ти будеш згадувати про ці часи, адже пам'ять змиває всі голоси, адже пам'ять не пам'ятає жодних імен, жодних назв. Але ти все одно згадуй, згадуй про кожного з нас, згадуй про нашу закоханість у твоє лице. Навіть якщо тобі це не подобалось, згадуй про це. Навіть якщо ти не вірила в серйозність наших хвороб. Навіть якщо не сумнівалась у марності наших спроб, навіть якщо не зможеш згадати наших імен, і якщо тебе завжди дратував колір наших знамен, мова наших освічень, біографії наших святих, кількість у наших будинках зброї, вина і книг, згадуй усе, що ми писали тобі в листах, згадуй скільки нас полягло в чужих містах. Згадуй, скільки з нас зламалося і продалось, згадуй хоча б між іншим, хоча б когось. Згадуй, як ми ловили твої слова, згадуй наші поразки і наші дива, нашу вірність, нашу відвагу, наші страхи, носи при собі нашу любов, ніби старі гріхи. Без тебе нічого не буде, хочеш чи ні? Наші серця, як підводні міни, стоять в глибині. Згадуй кожну з утеч, згадуй кожну з атак, скільки зможеш, хоча б до смерті, хоча б так.